До кінця травня двадцять третього року я перебував у складі зведеного загону на деокупованих територіях Херсонщини, саме Бериславський та Великоолександрівський район. Ми займалися патрулюванням населених пунктів, також були обстеження після обстріл, артобстрілів та авіаударів в районі початку міста Берислав. Ми були, на нас було скинуто із ворожого безпілотного апарату вибуховий пристрій. Нам було пошкоджено автомобіль. Мирні мешканці та ми не постраждали. Евакуювали людей, ми спочатку їздили, вмовляли їх, тому що, ну, дуже багато бояться, не знають, куди виїжджати, що ви, що з ними далі буде. Ми їм пояснювали, як їх, куди їх будуть вивозити, що їм усе буде предоставлено, їм все допоможуть. Тільки потрібно виїхати з неповнолітніми дітьми. Ми старалися всіх вивезти із-під обстрілів. Так люди соглашалися і виїжджали, тому що дуже-дуже було, дуже обстрілювала авіація, обстрілювала, артобстріли були. Майже всі будинки там зруйновані. Порадувати діток вирішили на День Святого Миколая. Скинулися з хлопцями коштами, купили солодощів та фруктів, та і поїхали. Перший раз ми повезли на День Миколая їм ласощі, а другий раз на Новий рік повезли їм також іще, і вторий раз також само солодощі та фрукти. Трошки порадували дітей в цей нелегкий час.